Суть справи.
Вітаю вас, друзі, на програмі «Суть справи».
Hello, friends. Welcome to the Crux of the Matter.
Я отець Вейд Манізес від Отців Милосердя.
I'm Father Wade Menezes of the Fathers of Mercy. The so-called sins against the Holy Spirit are major offenses that involve one demonstrating a stubborn resistance to the inspiration of the Holy Spirit and having a strong contempt of His gifts.
Так звані гріхи проти Святого Духа – це найсерйозніші проступки, коли людина виявляє впертий спротив натхненню Святого Духа та сильну зневагу до його дарів.
They are presumption on God's mercy and forgiveness, despair concerning the possibility of salvation, resisting and or attacking known truths of the faith, envy at another's spiritual good, obstinacy in sin, and final impenitence and refusal to turn to God.
Гріхи ці такі: надмірне покладання на Боже милосердя і прощення, брак надії на можливість спасіння, спротив чи напад на пізнанні правди віри, заздрість ближньому Божої благодаті, затятість у гріху та нерозкаяність до самої смерті і відмова повернутися до Бога.
These sins are against the Holy Spirit precisely because those who commit them in resisting grace do not wish to repent.
Це гріхи проти Святого Духа саме тому, що ті, хто чинить їх, відкидаючи благодать, не бажають покаятися.
Sins against the Holy Spirit are most grave and serious precisely because they reject the third person of the Most Holy Trinity, who is sent by the Father to sanctify us and restore us to full communion with Him.
Гріхи проти Святого Духа є найбільш важкими і серйозними з тої причини, що це неприйняття третьої особи Пресвятої Трійці, яку Отець посилає нам, аби нас освячувати і відновлювати нашу повну єдність з Ним. На противагу до гріхів, вчинених проти наших ближніх, гріхи проти Святого Духа прямо і безпосередньо спрямовані проти Бога.
While sins can be committed against one's neighbor, sins against the Holy Spirit are immediately and directly against God. They challenge and undermine the Christian life, for neither faith, hope, nor charity are possible when God is directly and immediately rejected through such sins.
Вони ставлять під сумнів та підривають християнське життя, адже неможливі ані віра, ані надія, ані любов, коли такими гріхами Бога відкидають прямо і безпосередньо.
In the Gospels, our Lord mentions the sin against the Holy Spirit, the so-called unforgivable sin.
У Євангеліях Господь згадує гріх проти Святого Духа, так званий непростимий гріх.
Many faithful theologians have offered interpretations as to what exactly this sin is.
Чимало вірних теологів пропонували свої пояснення стосовно того, що ж це за гріх.
The common view is that it is the sin of final impenitence before death.
Спільною думкою є те, що це гріх нерозкаяності до самої смерті. Тобто, коли хтось добровільно і свідомо відкидає дію Божої благодаті у своєму житті, будучи при смерті.
That is, when one willingly and knowingly rejects God's grace from working in his life while near death. This final impenitence is most often caused by despair on one hand or presumption on the other.
Нерозкаяність до самої смерті найчастіше спричинена відчаєм з одного боку або надмірним покладанням на Боже милосердя з другого.
Many great theologians, too, have stated that the so-called unforgivable sin mentioned in the Gospels is really any sin that one refuses to turn over to God for forgiveness.
Багато відомих теологів також стверджували, що так званий непростимий гріх, про який сказано в Євангеліях, це по суті будь-який гріх, вчинивши який, людина відмовляється звернутися до Бога за прощенням. Це суть справи.
That's the crux of the matter. Thanks for watching E W T N.
Дякую, що ви дивитеся телебачення Віковічного Слова.